Брати, займайте пости, щоб народ порятувати від напасті подобі лицемірних катів. Такий у них характер, людей, що можуть обирати тих, хто обіцяє волю, будуйте себе палати, рішить взагалі, щоб з худобою зрівняти той, що живе в гівні.
Та сажає за крати,
Усім хліві довелось нам жити, брате, розділяє від еліти другорядних.
главний сепаратор.
Пора тікати, але я уже попав. Скільки будемо страждати, я би запитав. Було б у кого, я би запитав обов'язково, що коїться? Скажіть, куди тікати, земля вся в руїнах, вся, вибір небагатий, залишимось в розвалинах, не зможуть всі втекти. Повстанемо масово,
Єднаймося, брати!
що коїться? Скажіть, куди тікати, земля вся в руїнах, вся, вибір небагатий, залишимось в розвалинах, не зможуть всі втекти. Повстанемо масово,
Єднаймося, брати!
попали по шам всі з таким розкладом, бо полишилися не сильно, як змінилась влада, змінилась банда, період полюси змінили, по саму шивші, як були, і залишились. Одні зашились, розлудили чи зітхнули, інші ярмо потягли далі, міцно стиснувши скули. Деякі маминого смак, забувши молока, принизилися до лизання панського очка. А Україночка, це марна наша держава, лиш картиночка, яку по Travel Channel показали, щоби в футбол зіграти від Карпати до Донбасу, загнати масу останню, сіру масу. Зробили трасу для туристів, типа світлий шлях, сховали тропи народні, надійно в будь-яках, аби гості люди свого по вказівникам подорожували ненароком, не натрапили на цей жах. Панічний страх розгледіли в людських очах, і правду вона гола у народу на устах. Кажіть, що коїться, куди тікати від гул затвору, який зачиняє грати, який зачиняє грати,
Зачиняй крати!
що коїться? Скажіть, куди тікати? Земля вся в руїнах, вся, вибір небагатий, залишимось в розвалинах, не зможуть всі втекти. Повстанемо масово, єднаймося, брати, що коїться? Скажіть, куди тікати? А вибір небагатий, залишимось в розвалинах, не зможуть всі втекти. Повстанемо масово, єднаймося, брати! Єднаймося! Бо в єдності наша сила, наша сила, сила!
Наша сила в тому, що ми будемо підтримувати одне одного, підтримувати те, заради чого ми сьогодні тут.
Брат за брата, як то кажуть, у нас на Волині.
До останнього! Є!
Дуже круто. Їдемо далі. Тарас
Своїм в Україні і не в Україні.
Моє дружнє послання.
Якби ви вчились так, як треба, так якби ви всі вчили, якби ви вчились так, як треба, то мудрость би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачу, все те знаю. Немає пекла, ані раю, немає Бога, тільки я, а я, так оце німець у словах. Більш нікого, добре, брате, що ж ти таке? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак то ви навчаєтеся у чужому краї, німець скаже, ви моголи.
Моголи, моголи,
Богу Тамерлана, онучата голі, німець скаже, ви слав'яни, Славних прадідів великих, правнуки погані і колари читаєте.
слов'яни, слов'яни.
З усієї сили і Шафарика, і Ганка, і слов'янофіли, так і пететі всі мови слов'янського люду. Всі знаєте, а своєї, так, де колись буде він по-своєму глаголать, по німецькому наказу. Нехай скаже, може так і треба. Нехай скаже,
Може так і треба.
І мертвим, і живим, і ненародженим, землякам моїм в Україні, і не в Україні, моє дружнє послання.
Моє дружне
Моє дружнє послання. Тарас Григорович Шевченко.
Поскачемо трохи.
Сказати вам, панове, що таке наше товариство? Ми чували від батьків і дідів, як колись шанували всі нашу землю, і міста у нас були пишні, і церкви, і князі були нашого роду, та ба все сплюндрували бусурмен. Все пропало. Тільки зостались ми, сироти, та як та вдова після смерті доброго чоловіка, також сирота, як і ми, земля наша.
Україні співали пісень, була повага в ціні, жили люди, а тепер тіні на Україні. І сліди ви можете знайти й донині. Україні, Україні, у неї така доля, така Божа воля, все, що є в неї, її земля.
Але народ наче зачаровано, сковано кайданами, пошматовано шрамами вся земля, фальшива історія, а в історії кращі сини зникли з чужій землі, поколіннями стирали,
Споєно до забуття, така доля, вся земля. Батьківські звичаї сотні років, богів,
ховали зрікались батьків,
цурались мови, мов на диких звірів, на них влаштовували лови,
чужі пани придумували
їм закони, наші вряди годи, лукаві угоди,
її чорні землі топтали сини ж клялися і вірності, а самі йшли
дикі орди, про сатани на службу, пропонували дружбу тим, її прекрасні міста, щойно знятим з хреста Україні, співали пісень, була повага в ціні, жили люди, а тепер тіні Її сліди ви можете знайти й донині.
хто огортав тим торгували тілом молодих на Україні.
Україні, Україні, Україні співали пісень, була повага в тіні, жили люди, а тепер тіні на Україні. І сліди ви можете знайти й донині. Україні, Україні,
Не знають спокою душі славу воронів
забутих героїв, на чотири сторони, на людської волі, сплять у братських могилах,
чисті полі, сила славши зламані крила, за примарою свободи, закутого в кайдани народу,
крізь вогонь і воду,
люди, чорні від голоду люди, що навіть не молились небесні сили,
спухші діти, де ж вас подіти, стогнали сивочолі діди,
сховати від біди, можливо, просто прокляті Богом забуті, відповіді на
паршиві вівці, питання всі, зі свічкою в руці, болем у серці, болем у серці,
закатовані бійці, кров'ю омиті, порохом вкриті, сповнені люті, ніколи не будуть картини ментальної смерті,
історії миті, забуті, ніким і ніколи не будуть затерті. В Україні співали пісень, була повага в ціні, жили люди, а тепер тіні на Україні. І сліди ви можете знайти й донині. Україні, Україні, Україні співали пісень, була повага в ціні, жили люди, а тепер тіні на Україні. І сліди ви можете знайти й донині. Україні, Україні. Нарешті на Україні вже не тіні, а реальні люди. Реально ви! Реально ви тут сьогодні! І Україна живе!
Ми разом, поки ми тут, Україна буде жити, і Україна буде європейською державою.
Ми зробили свій вибір, ми хочемо в Європу! Так чи ні?
Слава Україні! Ну, наступний!
Супер! Просто супер!
Що ми робимо ще щось? Ні-ні, я за щось якось слабенько.
Є, раз, два, раз, два, пісня заробітчан. Далеко-далеко всі невідомі краї, куди навіть лелек не залітають вирії. Манять мрії мої, божевілля, чую поклик душі і покірно їй стисну сильно рукою паперовий квиток. Мій маршрут назустріч долі, де ковток, волі поволі у ролі нового героя. Просуваюсь лабіринтами головоломки затяжної. Європа, ти завжди така жорстока. Будь ласка, підморгни мені хоча б одним оком. Ненароком, десь поки я не бачу, підкинь якусь малесеньку крапельку удачі. Бо я і шачу тут кручусь як можу, в ритм тутешній вхожу.
Нашому ототожнюю.
Я обожнюю місцевий розклад, гросоту, розмір ваших зарплат, відсутність владу. Усміхнених людей завжди привітних, вандалів, графіті, що далі на захід, і більше все Мрії зносить вітром, важливо вистояти під тиском його свисту. Цього вітру я не боюся, надіюсь, проб'юся і посміхнуся чорній надолужу, ілюзії кину в лузу, як мусор. Я, бо я не лузер, а десь далеко на сході звучить сумна мелодія. Хлопці мої ходять голодні, курять водний, модні, мають справи, але щодня тонуть у безодні, без справ я там, вправно так, вирішують проблеми кулаками, та й що не слід чекати з неба манни. Але сумую за вами, пацани, надіюся, побачимося ще під цими небесами. А час тане, а час манить в оману несподіваної ейфорії стану. Що нас не стане раніше, чим ми будемо в стані цінніше своє донести, дані нам в короткому цьому житті. На питання риторичні важко відповісти. Я публічно, мабуть, ніколи не признаюся у тому, в чим душі давно глибоко каюсь. Тікаєшся, буває, у чужому краї. Пацики, навірно, вспоминають, сидять, бухають, зібрались в подвалі по старій пам'яті, по повній наливають, сокнуться, та не лунає дзвін. А тут у наймита, піна з рота йде часами, свариться на критику незрозумілими словами. І сприймаєш так само, бездарно, без тями. А десь далеко на сході звучить сумна мелодія, хлопці мої ходять голодні, курять водний, модні, мають справи, але щодня тонуть у безодні, без справ я там, вправно так вирішують проблеми кулаками, знають, що не слід чекати неба манни. Але сумую за вами, пацани, надіюся, побачимося ще під цими небесами. Побачимося ще, пацани!
Під цими небесами!
Україна, ви тут, Майдан! Зробіть трохи галасу, є!
Їдемо далі? Перекриває крипти, закручує міцніше гайки, розповідає байки про край багатий, ставить за крати, забороняє правду, такі от розклади, брате. І тут не просто важко жити, стало важко вижити. І далі цими кроками у них пора прокинути і подивитися навколо тих подій, які не наші буреві, що проти наших Не просто сидячи в куту, чекати змін на краще, тут треба діяти, і це робили наші пращури.
Наших мрій! Наші пращури!
Треба брати під контроль і захищати від катів на лавах
Верховної зради!
від окупантів, що керують тупим мохторатом, забрати нашу свободу завдання не продати у бандитські руки долю наших дітей
І не віддавати! І майбутнє онуків! Скільки уже нас тут! Пора у наступ!
Тільки вірні гасла, тільки уже нас тут,
Віра не згасла! Пора у наступ! Наша думка власна! Кому не ясно, скільки уже нас тут! Пора у наступ! Не гасла!
віра не згасла,
Скільки уже нас тут! Пора у наступ! Наша думка власна!
кому не ясно?
І я не можу підібрати потрібної рими, щоб зробити ці кляті строки чарівними, щоби ти жив ними, щоби втлумачити, щоби змогли наші потомки нам пробачити.
Бачите?
Час втрачений, ледачо проманячений, розкладами пацанячими безкористі для нації, власнім невдячних, що в повітрі клацають пальцями, імітуючи пістолі під овації. Справжні повстанці на чужині потратять, і станції йде рано вранці шліфуючи плачуть, а псевдоповстанці гнилі ідеї на даті подають як істину в останній інстанції. Ні, братці, ні, так не годиться, прийшов час зміниться нам, не підкориться хибним лисам із сумнівною репутацією. Схаменися, великі народи, варто об'єднатися нам.
Тільки уже нас тут, тільки вільні гасла, тільки уже нас тут, наша думка власна, тільки уже нас тут, тільки вільні гасла, тільки уже нас тут, наша думка власна, тільки уже нас тут, тільки вільні гасла, тільки уже нас тут, наша думка власна.
Пора у наступ! Віра не згасла! Пора у наступ! Кому не ясно, скільки уже нас тут, пора у наступ! Віра не згасла! Пора у наступ! Кому не ясно? Пора у наступ! Віра не згасла! Пора у наступ! Кому не ясно?
Кому не ясно?
Кому не ясно?
Кому не ясно?
Кому не ясно, скільки уже нас тут?
Пора у наступ!
Наша думка власна!
Кому не ясно?
Скільки уже нас тут? Наша думка власна! Скільки уже нас тут? На... Отак, отак, отак! Слава Україні! Отак, тільки своєю головою ми повинні пробити цей мур, цей мур! Розумієте, мур несправедливості, мур непорозуміння. Ця влада злочинна, і на неї працює ціла державна машина.
А ми носимо податки і платимо взятки, тому на рясне таких, як ми, дітлахи кличуть лахи.
Взятки кличуть лахи. Так що давайте ламати ці стереотипи. Ми все-таки європейський народ, ментально. Ми потомки козаків. А що робили козаки, коли їм польська влада закручувала гайки? Вони йшли вперед!
Рубали!
Як нам сьогодні казав командант, і де шабля свисне, ні, де шабля блисне і куля свисне.
Ви. Є. Дякую вам за підтримку!
Дякую, дякую.
Ми з вами тут до останнього!
Ми дякуємо всім, дякуємо, дякуємо, друзі, дякуємо за всі.
Дякую!
Та ароматерапія. Так, друзі, я розумію, що градус ми трохи повисили, підняли, я вибачаюсь, я вже заговорюю шостого.